Тарас Шевченко, сон, Марку Вовчку. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і, ніби сном над сином сидя, задрімала. І сниться їй той син Іван, родливий, і уродливий, багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки. Обід несуть, і усміхнулася не Бога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько, сповела, та щоб дожать до ланового, Ще копу доженнать пішла.